У нас сьогодні спека, як завжди. Вчора ввечері писали, що буде гроза, і вона, в принципі, щось таке починалося, але туди далі пішло, нічого не було. Але, в принципі, з однієї сторони й добре, бо показують, що зараз оця гроза таке витворяє, ну, витворяє. Робиться таке і град, і вітер такий все на городах валить. То пройшло, <laughs> але стоїть, що і сьогодні буде. Подивимось, як воно. І що спека стоїть, я на кухні, напевно, по мені видно, я вся така вийшла відпочити, мокра сижу. На кухні смажу лаваш з фаршем, таке як ліниві біляши. Сонце пече, я навіть воно очі не можу відкрити. Прижмурююсь. Та й все. Трошки зараз на кухні перепочити, та я не знаю, напевно, на город треба йти бур'ян той прибирати після цибулі та садити огірки, капусточку і кріп, ой, капусточку, кукурудзу і кріп на другий оберт. Вчора обробила помідорчики, надіюсь, вони спасуться. Це я за обробку, бо якраз тільки що там собі на кухні, і коментар прийшов, що пише одна людина, що тільки обробляємо ми все. Треба натурально в селі жити, їсти. Не виходить воно так. Раніше так і було, а зараз одні болячки скрізь, то помідори, то огірки. В принципі, я не скажу, що ми так прям обробляємо дуже часто, то ми ще не знаємо, як обробляють на полях. Огірки тільки біопрепаратами обробляються, бо куди вже споживаються вони. Помідори тільки другий раз обробила. Якби не заболіли, не обробляла. А так листочки видно, що болячка і така серйозна. Я забула, як воно називається. Листочки. Напишу, як згадаю. А так, не дуже то і самим воно хочеться обробляти, але по-іншому ніяк. Я пам'ятаю, як в дитинстві дідусь в помідори, мідна така тоненька проволочка, і він туди всередину стебла отак прошилював від фітофтори. Не знаю, чи допомагало, чи ні, але завжди гарний врожай був. Раніше все якось проще було, а зараз з цією спекою воно все горить, печеться, нічого не виходить так, як раніше. Так що я обробила і будемо дивитись, Як воно далі піде. А на огірки сьогодні купила біопрепарат, знову ж таки Мікохелп, той, бо треба обробляти. Вони сохнуть, те листя сохне. Щось в цьому році не дуже з огірками у мене. Так що ось такі справи. Ну що, вечір і робота розпочинається, бо вдень щось нічого не хочеться робити. Ото і на кухні там не хочеться возитися, але ж треба, щоб щось було в холодильнику. Так що вийшла я на вулицю, зараз будемо щось робити. Якраз так я в холодочку стала, ще сонечко, звісно, не заховалося, але вже набагато легше. Я тут стою біля басейну, зараз що ми робимо йому? Трошки фільтруємо. То я оце хожу, подивляюсь, чи фільтр там працює, чи ні. Басейн стоїть, ми ще не купалися. Це сьогодні третій день, і водичка, не дивлячись на те, що спека нереальна, вона прохолодна ще. Тентом ми прикрили. Тент, здається, що він такий брудний. Ось це. Але він вимитий. Це в тому році, коли була трошки водичка підцвіла, так сказати, воно так залишилось. Я його мила-мила. Але хочу сказати своє улюблене слово: драїла, драїла і не видраїла. Так, сьогодні ми купили ось таку резинку, як я кажу, велосипедну. Раніше до велосипедів її чіпляли. Ось така це вона двохметрова. Басейн майже 4 метри. Ми її розтягнули. Одну взяли на пробу, бо щось вона не дуже тягнулася. То треба ще, Макс сказав, дві. І отак навхрест. І буде триматися оця накидка. Ви мені в коментарях писали, і ми так робили до цього. Круг класти, чи щось таке, щоб вище було посередині. Але воно <laughs> все одно тікав той круг. Ми оце коли позавчора вкривали, у нас м'яч надувний. Ми його клали, клали туди посередину, а він тікає, тікає, так що не варіант, воно здуває. Вчора цілий день я ловила оцю накидку. Воно вітер був, воно тут хоч і затягнуте, здувається. Ну, я вже отак плюнула, кажу, нехай собі вона тут купається. То Макс з роботи прийшов, ми підняли. А сьогодні ось так все гарненько і сухенько, бо завжди отут, коли не було цієї резинки посередині, він просто під водичкою тонув. Вода набиралася і все, вже немає його. Фільтр стоїть, працює. Так, бачу, що ж там повітря, зараз, зараз, щось капає, але працює, біжить.
Тут оце підходиш до нього, щось поправляєш, щоб все гарненько було. Простенький він. Мак взагалі оце на днях сказав. Каже, давай купимо пісочний фільтр. Ну, там якийсь знайшов на OLX. Кажу, ти що? Купили басейн, ще кучу прибамбасів до цього басейну. Кажу, ні-ні, треба так, економ варіант. Бо реально, це басейн, звісно, в таку спеку це клас, коли є дітки, це класно, але це така головна біль, хімія, ота, щоб помити. Треба чистити його, фільтрувати. Коротше, скільки всього треба. Кажу, ні, давай щось придумаємо самі. То він там придумав, як все це удосконалити, тож ми над цим працюємо. Воно ж не на один сезон, так що трошки все-таки прийдеться одну штучку купити. Зробимо. Ой, ось так, отак. В холодку стояти добре, але треба щось робити. Я тут поливаю квіточки і зараз піду на город, а квіточки нехай поливаються собі. Хочу сказати, що я так задоволена оцією гвоздикою, вона, правда, вже тут повідцвітала на сонечку, але такий кущик гарний, вона так гарно розрослася, це яка китайська чи яка вона. І петунія, це тут колись вона була, і насипалось, і отака вона вся різна. Я ту, що вазона гарно так обрізаю, та, що відцвіла, а тут інколи, але також це роблю. Так що вона собі також розростається. Коротше, трошечки квіточки в таку спеку страждають. Та й не тільки квіточки. У нас тут що тут у нас поливається? Вона така була гарна в квіточках. Я сьогодні вранці обривала її, то вже менше квіточок. Хочу все-таки її повісити, так як і оці повісити. Так, я стою, тут знімаю. Ага, а тут що робиться? Дивіться. Потоп. Потоп. Ай, колючки. І бур'яни. Ну, це вже я полью, залью, а потім пообрізається ромашечка, лілія, посапати. І ще на півліта буде краса. Бачите, як засохло. Так.
І я тільки що майже не затоптала оцю троянду. Я її не бачила. Це по весні в мене дуже з-під пляшок багато трояндочок. І хочу сказати, що по весні багато з яких просто померзло, ото коли були морози. І тут я, видно, обрізала, і вона собі вирішила порадувати. Так що це добре. Бо я на днях ходила, щось я її не помічала, а тут вона вже є. Так що повернулась вона до нас. А ще сьогодні, о, рука в мене яка після шланги. Отака трояндочка гарненька розпустилася. Ах. Я вже на городі, ось полуничку поливаю, я так кладу шлангу і воно собі поливається. Так поступово, поки я тут на городі переношу, та і все, бо капець, вона сохне. Ну, це цей кущик ось щось під'їло, а так буває, що сохне. Я ж кажу, коли ото було прохолодніше, все таке на городі гарне було. А коли сонце пішло, так все. І що я? І що я? Я <laughs> цибулю вчора, дивіться, як гарно вибирала, що вона ще є. Але нічого страшного. Збереться і буде на перший час, бо трохи я її сапою там не всю, але поцюкала. З бур'янами справу маю. Ось уже почала. Зараз ще шматочок загребу. І на сьогодні все. Майже половинка буде. І потім дороблю і є. Помідорчики. Так хочеться, щоб врожай якийсь був, бо я в цьому році мало посадила. Завжди я таку ну, не плантацію, але нормально так саджаю, а це трошечки, бо я вже казала, хочеться менше, але якісніше, щоб воно не пеклося. Так що займаємося і, як ви кажете, не обробляти, щоб було все натурально. Воно не виходить. Ти бачиш, що вон там щось пішло і треба його обробити, бо без обробки ніяк воно не хоче. Картопля посохла, була така зелененька, і раз-два, і все, вона вже лежить, і бур'яни всі стало видно. Тож пішла я по граблі і підгребу ту травичку. І вже можна, напевно, буде завтра садити огірочки, кріп, кукурудзу, ну, на другий оберт. Щось садити, щось Євген гукає.
Як все-таки ввечері на вулиці добре. Прохолодно, тільки зараз комарі почнуть кусати. А так. Коротше, якби не бур'яни, що б я робила? Сиділа, відпочивала. А так працюємо. <laughs> А то були люди, які переживали за мої бур'яни. Що ж це таке? А нічого, зараз раз-два і немає. На даний момент це не така страшна історія з ними. Оп. І поливаємо. Ми сьогодні одним місцем і туди, і сюди, і туди, і сюди. Так, отут покладемо. І нехай поливає. Вечірній спорт у нас. Так, а що таке?
Ма. Ма, диви на кота.
Де?
Ну все.
О, привіт. Ти що, прийшов сюди в туалет? Не можна тут, тут знімає камера. Іди, іди. Безстижий. На вулиці стемніло, можна йти вже відпочивати, але на вулиці так зараз нормально стало, тільки комарі кусаються. Небо якесь без зірочок. Я подивилася, що наче і гроза стоїть у нас ці на завтра і на післязавтра. Щось має бути, а подивимось. Хоча не дуже хочеться прям грози, нехай би дощик собі пішов, але ж по-нашому не буде. Бо я тільки що прийшла і сіла 5 хвилиночок, у мене такий відпочинок був, поклацала телефон. Бачила, що люди додають в Тіктоці, яка зараз мопед проїхав. Тривога і ці мопеди — це страшне просто. Не знає, що воно де гудить. Так, що я казала? В Тіктоці дивилася, що показують, що гроза лиха наробила, і дерева поваляла, і град на городі все побив. Це просто страшне. А так його ростиш, ростиш, доглядаєш, а воно то одне, то інше, коротше. Так що подивимось, як воно буде. Але на вулиці нормально, якби ще комарів не було. Ноги покусали, страшне воно. Але ми там якусь Цю купили. Коротше, яку штучку купили, що після укусів мазати. Так що зараз піду вимиватися та оброблятися від комарів. Кіт он біля мене. На город пішов край зі мною. Я тільки зайшла, і він уже тут. А ходить, ото такий, знаєте, ручний. Сьогодні від бліх його он рятуємо, бо це страшне. Як в хаті був, ну там, може, там одна з'явилася і все. А зараз він на вулиці, буває з іншими котами, оце виходиш, а він отут буває спить, і ще якийсь кіт чужий біля нього. Сплять собі. І хоч обробляєш, обробляєш, все одно вони є. То сьогодні он купили, а він тепер такий цей. Та отут же ж на холку цю зверху мажемо, такий, наче його <laughs> олією там помазали. Ну нічого, зато менше їх буде, а то прямо ж страшне, де вони беруться. Якби не обробляли, то ще я розумію. А так обробляєш, а вони від інших котів переходять. Ну, вуличний кіт, він же такий вуличний. Я так переживала, щоб він нікуди не пішов. Ні. Тьфу-тьфу-тьфу, сидить. Один раз було тільки на початку, коли він знайомився з вулицею, а зараз он такий ручний котик, тільки куди господарі, туди і він іде. Все, пішла я вимиватися та йти відпочивати. А вам, друзі, дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока, всім тихої ночі.